Ну, мы показали фильм, э, который был посвящен событиям на Майдане, «Вавилон тринадцать». Э, э, да.
Режисери нам дали дозвіл напряму. Ми показували в місті Обухові, в місті Українці. Е, «Зима, що нас змінила», так, до другої річниці Небесної Сотні, про Небесну Сотню, так.
Небесная сотня, да.
Тяжкий фільм, тяжко дивитися, але це наша історія, ми маємо це знати.
Я багато там ли, лиц знакомых побачив.
Да, так.
Удивительно. Ну, для того, чтобы помнить нашу историю, чтобы иметь, соответственно, право на будущее, мы должны ее помнить, да.
Доносить до молоді, до школярів, до
В среду будет показ фильма, еще этого же фильма, будет показ для школьников наших средних школ. Вроде такая была договоренность.
Ну, сьогодні вдвоє важче було дивитися, тому що зразу про Голодомор показали, а потім...
Ну, тут была техническая такая небольшая накладочка, просто не успели мы вовремя предоставить этот материал, поэтому хорошо, хорошо, что был
Ну, про це можна було і умовчати трошки.
Ви вирішите.
второй фильм, поэтому его тоже было нужно посмотреть, скажем так. Ну, спасибо за всем,
організаторів.
А які враження?
всем, кто пришел.
В принципі, людей мало прийшло, але враження все-таки які?
Ну, я, я сразу об этом говорил, что людей будет немного, потому что выходной день, а ну, другого времени показывать его некогда.
Дуже тяжко. Ну і реклама.
Я сказал, что даже если пять человек придет, все равно будем показывать, все равно его надо показать.
А скільки прийшло людей?
Ну, человек двадцать пять, там тридцать было. Тоже неплохо.
Ну, так це показник.
А какой показник? Показник чего? Что сейчас показывают какое-то там шоу по телевизору и не хотят люди по этому поводу выходить на улицу с мокрым снегом. Ясно, что это все э, человеческий фактор.
Ну, у нас в Українці людей е, попробуйте заставити ще вийти.
Но вы не забывайте, что этот фильм уже показывали, и тут в данном случае э, знаково именно то, чтобы прийти и пообщаться, увидеть друг друга, опять же. Та же фотовыставка, которую там вот мы, опять же, организовали возле, возле Т К. Вы не снимали?
Ну, я сьогодні фотографувала.
Ну, то есть я думаю, что она до среды повисит.
Уже темно було, і я фотографувала, коли темно.
Я поменяю там объявление, повешу. Там висели еще объявления о фильме? Или их уже сорвали?
Е, Ви такі складні питання задаєте.
Да, вы не видели, да? Ну, просто я знаю, что там висят объявления о сегодняшнем показе, но я вот поменяю их на, по поводу того, что будет показ еще в среду.
Розкажіть, хто організував.
Организовал самооборона Украинки и общественная организация «Правый сектор» Обуховского района.
А будуть іще якісь організовуватися покази?
Ну и плюс помога, допомога была коллектива Д К «Энергетик» и вот музыкальной школы наши, наших эскизов.
Так, так. Надані приміщення.
Да, спасибо им за то, что они помогли нам с аппаратурой.
На, на, на рахунок фільмів, то зараз по Обухівському районі буде показ «Добровольців Божої чоти» по всім, по всім школам, в тому числі Українки, тому я думаю, буде цікаво школярам ще цей фільм.
Ну, вот можем. Да. Дякую вам за увагу.
Тобто ми матимемо можливість іще раз з вами поспілкуватися.
І ще не, ще не один.
А як же, приходьте ще не раз. Так.
Ще не один раз.
Добре, дякую вам.
Смотреть фільм. Називається «Зима, що нас змінила», так?
Да.
Про Майдан.
Небесная сотня.
Вспомню, просто тяжело переключиться з одної події на другу. Хоча це все е, одне єдине, це наша історія. Ми повинні про це пам'ятати, робити висновки, жити далі і не повторювати помилок, які вже були зроблені, історичних помилок. Я як учасник, мабуть, теж Майдану, прийшла сюди, щоб згадати ці події. Вони були не тільки трагічні, було багато приємного, багато доброго. На Майдані були дуже добрі, дуже найкращі люди, як я кажу, в Україні. Ну, я пам'ятаю тільки найкраще. Це були дійсно люди, гідні своєї країни, люди гідні кращого життя. Тому мені більше подобається не Євромайдан, а коли кажуть Революція Гідності. Для мене це найкраще люди. Мені дуже шкода, що закінчилося це трагічними подіями. Я була там вісімнадцятого лютого, під час початку розстрілу, коли все починалося. <clears throat> Дуже важко це згадувати. Завжди це <laughs> сльози накатуються. <clears throat> Але те, що ми тоді залишилися живі, мабуть, це нам аванс. Цей аванс нам дає життя не для того, щоб ми просто так забули, а для того, щоб ми пам'ятали і щось робили. Як сьогодні ми всі бачимо, що майже нічого не змінилося. Ми чекали виборів і бачимо, що поки що тільки гірше. Тому революція триває. Тримайтеся. Дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов, хоч нас і мало. Але ми разом, і це добре. Слава Україні!
Я тоже хотел добавить, извините.
Приємного перегляду.
Просто тут получилось так, что случайно нам показали историю, которой уже больше семидесяти, семидесяти, семидесяти лет прошло, да, Голодомора. А мы сейчас хотим еще показать вам ту историю, которая была всего два года назад. И получается так, что э, те события мы можем оценивать только со слов э, каких-то наших, э, наших бабушек, дедушек, то есть наших, скажем так, предков, или таких документальных фильмов, а события, которые были два года назад, они прошли на наших глазах. И понятно, что на основании этого мы можем уже для себя решить, что история все-таки творится сегодня. И ясно, что мы в ответе за эту историю и, соответственно, должны понимать э, это. Спасибо вам всем, что вы пришли. Пожалуйста.